За моєю спиною збираються чорнобильці. Вони планують акцію протесту, адже сьогодні замість радіаційної пастки вони знаходяться у бюрократичній пастці та не можуть знайти захисту ані в Україні, ані за її межами. Уже через кілька хвилин ліквідатори розгортають плакати, і кожен із них називає постанову уряду 1210 ганебною. Чорнобильці дають проїхати трасою лише автомобілю швидкої. Патрульні відправляють вантажівки в об'їзд. І одразу на місці штрафують порушників руху. Микола Міщук своїми руками гасив полум'я у зоні радіаційного зараження. Тепер же інваліду другої групи Кабмін у 3 рази зменшив пенсію.
Азаров по телефонному дзвонку Тігіпка забрали у нас пенсії. Я тоді саме звернувся в Європейський суд.
2 роки тому по всій Україні юристи з Луганська шукали чорнобильців, зібрали 1000 скарг і віддали їх у Страсбург. Європейські судді призначили по 2000 євро компенсації кожному постраждалому та зобов'язали державу платити чорнобильцям пенсію, як і раніше.
Було поділено по 250 чоловік, то у нас серед моїх 250 і серед Миколиних 250, то з півтисячі ні одного рішення не виконано.
У пенсійному фонді заблоковані рахунки для виплат чорнобильцям, хоча моральну шкоду і заплатили, розповідають ліквідатори. А президент Порошенко підписав указ про вшанування 30-ї річниці аварії на ЧАЕС. Та жодних виплат так ніхто і не отримав.
Населению города о ситуации не сообщили.
Чорнобильці звикли не довіряти владі. У 13 років Ксенію вивезли з забрудненої зони, приховуючи правду.
В город прибывает более 1000 автобусов.
Спустя 2 дня наши чиновники решили, что пора эвакуировать местное население, но нам это, соответственно, не так говорили. Сказали, что сделают дезактивацию, через 3 дня нас вернут обратно домой. Взяли, как говорится, трусы, майки, деньги, документы и поехали.
Чорнобильці обіцяють продовжити свою боротьбу не тільки у судах, тож траси перекриватимуть ще не один раз.